Композитор із Кременчука, який підкорив Голівуд і отримав 4 «Оскари». У минулому столітті його ім'я було у всіх на устах, а його музика могла врятувати навіть провальну стрічку. Його східноєвропейський акцент та оригінальне почуття гумору захоплювали західних кіноманів.
Ladies and gentlemen, because I'm working in this town for 25 years, I like to make some kind of appreciation to very important factor what makes me successful and lots of my colleagues in this town. I like to thank Johann Brahms, Johann Strauss, Richard Strauss, Beethoven, Mozart.
Дмитро Тьомкін – композитор із Кременчука, який написав музику до сотні американських фільмів. Дмитро народився у сім'ї лікаря та викладачки фортепіано 10 травня 1894 року. Його хист до музики був помітний змалечку, і вже у 13 років хлопець вступив до консерваторії. Усього 3 роки, і він уже заробляв собі на життя як тапер, грав на роялі під час сеансів німих фільмів. Після приходу до влади більшовиків Дмитро зрозумів, з ними творчого розвитку не буде. Музикант перебрався до батька, який на той час одружився вдруге і жив у Німеччині. Там у митця відкрилося друге дихання, і невдовзі його музика лунала у Берлінській філармонії. У 1925-му Тьомкін разом із другом опинився у США, де вони удвох акомпонували балетній трупі. Там Дмитро зустрів своє кохання, танцівницю Альбертину Раш, яка й прокладе йому шлях до Голлівуда. Невдовзі вони одружилися і разом поїхали в турне з американською балетною трупою. Біржовий крах 1929 року змусив Дмитра завершити гастрольну діяльність. Але саме тоді, завдяки зв'язкам Альбертини, його і покликали працювати в кіно до Каліфорнії. Тоді почали знімати перші музичні звукові фільми, до виробництва яких Тьомкін і долучився. А пізніше він дивував неймовірно влучними саундтреками для вестернів.
I don't think Groucho necessarily to know very good about cowboys to write good cowboy songs, because I don't think that Mr. Johann Strauss was a good swimmer and still he wrote Blue Danube.
Свій секрет пояснював так: дух ковбоїв йому знайомий, бо вони мають багато спільного з козаками. Дмитро намагався, аби його музика підкреслювала тембр голосів акторів. Фільми передивлявся із секундоміром та відзначав кульмінаційні моменти. Він працював із найкращими режисерами, серед яких Альфред Хічкок, Френк Капра, Джон Стерджес. Пісні, які писав Дмитро, мали шалену популярність і були 20 разів номіновані на «Оскар». Жадані силуетки митець отримав 4 рази.
А історія двох із них сама тягне на кіно. У 1952 році Тьомкін узяв участь у створенні фільму «Рівно опівдні», який був під загрозою провалу. Із допрем'єрного показу критики вийшли розчаровані, але завдяки Дмитрові сталося диво. На радіо запустили в ротацію саундтрек із фільму, і він миттю посів перше місце в чартах. Люди прийшли і на перегляд стрічки. А Дмитро отримав одразу два «Оскари» за музичне оформлення та пісню.
I feel like a motor of the wonderful twins.
Третій «Оскар» йому вручили за стрічку «Високий та могутній» у 1955 році, а у 1959-му за найкращу музику у фільмі «Старий і море». Створивши музичний супровід для понад 160 фільмів, Дмитро закріпив появу професії кінокомпозитора. Американський період життя закінчився із смертю його дружини. У 1967-му митець перебрався до Європи. Через 5 років Дмитро одружився вдруге з англійкою Оливією Синтією Печ. З нею прожив останні роки життя, насолоджуючись грою класики на фортепіано. Він помер у Лондоні 11 листопада 1979 року. Але його ім'я і сьогодні пам'ятають у США та Європі, а Квентін Тарантіно і досі використовує його музику у своїх стрічках. Звісно, через те, що Тьомкін народився за часів імперії, Росія привласнює його собі. І хоч композитор жив у період, коли українська національна свідомість затиралася, але в рідному Кременчуці його не забули, у цьому місті є провулок на його честь. А ще в Кременчуці ім'ям видатного композитора названо конкурс молодих піаністів-імпровізаторів.